Добрий день! І знову з вами я. Ми розпочинаємо тему «Найменше спільне кратне». Я, тобто Олена Миколаївна. Ми вже не раз з вами виконували таке завдання, коли шукали кратне спільне для двох чисел. Наприклад, знайдіть спільне кратне для числа два і для числа сім. В такому випадку ми що робили? Спочатку ми знаходили спільне кратне, перше кратне для числа два. Отже, шукаємо кратні для числа два. Найменшим кратним для числа два буде два, далі чотири, шість, вісім. Поки що зупинимось. Знайдемо кратні для числа сім. Це сім, чотирнадцять. І поки що зупинимось на цьому. Пошукаємо для числа два далі, так, щоб у нас співпало хоча б з одним кратним числу сім. Отже, було вісім, тепер десять, додати два – дванадцять і додати два – чотирнадцять. Таким чином ми з вами знайшли спільне кратне для числа два і числа сім. Це чотирнадцять. Можна на цьому закрити дужечку. І запишемо тут чотирнадцять. Думаю, ви побачили, що для того, щоб знайти спільне кратне, нам потрібно було шукати, наприклад, для числа два раз, два, три, чотири, п'ять, шість, аж сім варіантів. І лише два варіанти для числа сім. Уявимо собі, що а, різниця між цими числами буде набагато більша. Тоді і спільне кратне теж треба буде шукати довго. Як же нам полегшити цей процес? Зараз ми це і розглянемо. Давайте спробуємо знайти найменше спільне кратне для чисел двадцять чотири і сорок шість. Для цього ми знов розкладемо ці числа на множники, на прості множники. двадцять чотири і сорок шість. Отже, два буде дванадцять, знову два, шість, два, три, три і один. сорок шість, в свою чергу, розкладається на два, тут двадцять три. Тут знов ділиться воно лише на двадцять три, тому що це просте число, і один. Тепер увага! Шукаємо спільні множники. Але я пропоную з одного боку, там, де ми обводили, їх обводити. Наприклад, ми бачимо, що тут два і тут спільним є два, а з іншого закреслювати. Далі у нас немає спільних дільників. В такому випадку нашу обведену двієчку ми беремо і залучаємо сюди Всі решта чисел дільників, що залишились необведеними. два помножити на два помножити на двадцять три, помножити на два, на два і на три. Ось вони, двадцять три, два, два і три. І перша наша обведена двічка. І не війшло сюди лише ось це число, цей дільник. В результаті у нас виходить два в кубі помножене на двадцять три і помножене на три. два в кубі – це вісім, помножене на двадцять три і помножене на три. Тобто двадцять чотири помножити на двадцять три. Розв'язуємо стовпчик. двадцять чотири помножити на двадцять три. три на чотири – дванадцять, два пишемо, один помічаємо. три на два – шість, додати один – сім, два на чотири – вісім, чотири. Отже, два, п'ять, п'ять. п'ятсот п'ятдесят два. Ось це число і буде найменшим спільним кратним. п'ятсот п'ятдесят два. Давайте візьмемо ще один приклад. Знайдіть найменше спільне кратне для чисел дванадцять і шістдесят чотири. Розкладаємо на прості множники дванадцять і шістдесят чотири. Отже, дванадцять ділиться на два, тут буде шість ділиться на два, тут буде три, ділиться на три і один. шістдесят чотири ділиться на два, це у нас буде тридцять два. тридцять два теж ділиться на два за ознакою подільності на два. тридцять два поділити на два – це шістнадцять, шістнадцять ділиться на два – це вісім, вісім знов ділиться на два – це чотири, чотири на два – два, два на два і один. Тепер обведемо з одного боку а, спільні дільники, а з іншого їх ми викреслюємо. Отже, два і першу двічку викреслили. Знов два і другу двічку викреслили. три. А трієчки там немає. Отже, все, що у нас залишається, ми перемножуємо між собою. А у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість двійок, тобто два в шостому степені, помножене на три. два в шостому степені – це шістдесят чотири, помножене на три. А шістдесят чотири помножене на три, шість на три – вісімнадцять і чотири на три – дванадцять, отже, сто дев'яносто два. Число сто дев'яносто два буде найменшим спільним кратним для чисел дванадцять і шістдесят чотири.
Давайте спробуємо це робити, зробити нашим старим способом за допомогою знаходження кратного і просто потім підкреслити а, спільне кратне. Перепрошую, кратне. Отже, кратне для числа дванадцять і кратне для числа шістдесят чотири. Шукаємо. Для шістдесяти чотирьох. Це спочатку шістдесят чотири, сто двадцять вісім і сто дев'яносто два. Для дванадцяти. дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім, шістдесят, сімдесят два, вісімдесят чотири, дев'яносто шість і так далі, аж поки ми не дійдемо до числа сто дев'яносто два, яке є спільним числом або спільним кратним і для числа дванадцять і шістдесят чотири. Подивіться, який довгий ряд ми мали зробити, перш ніж ми знайшли число сто дев'яносто два. Розкладаючи на множники, ми коротимо свій час і знаходимо більш оптимальний спосіб для розв'язання. Для знаходження найменшого спільного кратного є певний алгоритм дій. Для початку сформулюємо, що ж таке найменше спільне кратне. Найменшим спільним кратним двох чисел називається число, яке ділиться на кожне із даних чисел. Для того, щоб знайти найменше спільне кратне, спочатку розкладіть дані числа на прості множники. Далі запишіть розклад одного з даних чисел. Потім допишіть сюди ж незакреслені множники з розкладу іншого числа. Ну і зрештою обчисліть отриманий добуток іншого. І, до речі, перш ніж це робити, подивіться, можливо, більше число і буде спільним кратним. А зрештою, пам'ятай, у тебе все вийде. До нових зустрічей!